Притча "Намагайтеся отримувати уроки з усього". Учитель зі своїми учнями вирішив обговорити те, що кожне Боже творіння чи предмет може навчити нас мудрості. Перевіримо це на практиці, запропонував він. Наприклад, подумаємо всі разом, чому нас можуть навчити квіти. Вони цвітуть так, ніби ніколи не помруть, відповів один учень, хоча їхній час швидкоплинний. Для нас це урок того, що ми повинні жити повним богоугодним життям, не зациклюючись на тому, що смерть поряд. Молодець, підтримав його вчитель, які ще маєте версії? Усі люди, як і квіти, дуже різні. Одні яскраві та впадають в очі, а інші прекрасні своєю непримітною красою, сказав інший. Але разом вони утворюють чудовий букет. Відмінний урок для тих, хто нетерпимий до людей, які відрізняються від них, підтримав його вчитель. Є ще версії? Відповіді почали сипатися з усіх боків. Треба тягтися до Бога так, як квіти тягнуться до сонця. Якщо не буде сонця, то квіти в'януть, так і душа без Бога пропаде. Якщо хтось навіть грубо схопить квітку, то на руці вона залишить прекрасний аромат. Точно так і ми після поганого відношення завжди маємо випромінювати лише любов. Квітка не дбає про те, що їй одягнути чи взути, при цьому завжди прекрасна. Так і в нас не повинно бути зайвих турбот про те, що одягаємо або взуваємо завтра. Кожна квітка дає багато насіння, так і ми маємо народжувати багато діточок. Дорогі учні, підбив підсумок учитель, можна придумати ще багато уроків від квітів. Ми перерахували далеко не всі. Все впирається лише у вашу спостережливість. Тому хочу дати вам побажання: намагайтеся отримувати уроки з усього, що дає нам Бог. Будьте благословенні!